Доброго дня! Наш сьогоднішній з вами урок присвячений появі у первісних людей мистецтва і появі релігії, до появі в них духовного життя, коли вони справді перетворилися на людей. Взагалі-то відкриття первісного світу відбувалося приблизно сто п'ятдесят років тому. До того про життя первісних людей, ну, власне, нічого не знали. І десь приблизно всередині дев'ятнадцятого століття, ну, сто п'ятдесят — сто шістдесят років тому, інформація про те, що раніше люди жили інакше, що люди жили колись в печерах і в гротах, що вони полювали, що то були люди трошки інші, не такі, як ми з вами. Оця інформація почала десь в наукових виданнях, в журналах, а іноді і в газетах почала друкуватися. Багато людей сприйняли її з великою недовірою. А якщо і сприйняли з довірою, ну так, казали, да, були якісь такі давні люди, їх називали троглодити, такі дикі зовсім троглодити, взагалі кровожерні, вони були людоїди, і взагалі жахливі і страшні. І от поступово, десь в ті роки, це вже була друга половина дев'ятнадцятого століття, от приблизно сто п'ятдесят років тому, почали знаходити в печерах і в гротах малюнки. Найбільш відомі малюнки знайшли в Іспанії в печері Альтаміра. Історія відкриття Альтаміри, ну, доволі цікава. Взагалі-то ця печера в Іспанії. Місцеві мешканці, вони знали про печеру, бували там і навіть уявляли, щось, щось там цікаве є. Але дослідження такі регулярні не проводилися. Дослідження розпочав археолог, аматор, геолог-аматор, взагалі вчений аматор, а взагалі-то він був юристом Марселіно де Саутуола. Марселіно де Саутуола був юристом, знатним іспанцем. І от якось в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він вирішив оглянути печеру разом зі своєю дев'ятирічною донькою Марією. І він розглядав, а дівчинка дивилася кудись на стелю печери і там побачила, побачила щось цікаве і закричала Тато, дивися, тут намальовані, намальовані бики. Ну, вона іспанською, звичайно, кричала: «Папа, mira, hay bueyes pintados». Ось так вона кричала. І так історія з цими мальованими биками стала відома всьому світу. І так людство переконалося, чи поступово почало переконатися, чи вже впевнилося в тому, що первісні люди не були такими страшними дикунами. Серед них були майстерні художники і, ну, і цікаві ремісники. В деяких музеях світу, в деяких музеях світу, присвячених первісним людям, є відділи експериментальної археології. І в цих відділах археологи, сучасні вчені, показують, як, скажімо, видобували вогонь первісні люди. Ні, ну вони не терли дерев'яшки отак одна об одну. І вогонь викручували. Тобто паличку треба було швидко крутити і підборіддям ось так притискати, ну, до іншої дерев'яшки. І таким чином вогонь, вогонь можна було отримати буквально за, за лічені секунди, може за хвилину, щось таке. Або, скажімо, як обробляли камінь, або як робили такі складні знаряддя праці, як робили в неоліті з маленьких, з маленькими камінцями. Ну що, виявилося, що первісні люди такими жахливими дикунами не були, в них був свій духовний світ, серед них були художники, були свої первісні митці і були первісні знавці природи, первісні науковці, які більше інших знали про рослини, про дерева, про лікування ран і уявляли світ, можливо, де в чому навіть краще, ніж уявляємо його з вами ми. До наступного уроку.